Шкода Octavia дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель. Номер телефону, повний привід. Так, на шкірі. Ціна десять п'ятсот. Далі у нас Citroen сі чотири Grand Picasso дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, десять вісімсот.
Зміни знаєте.
Шкода Фабія дві тисячі дванадцятого року, один і чотири дизель, чотири вісімсот. Далі у нас Volkswagen Transporter дві тисячі п'ятого року, два і п'ять дизель, сім тисяч. Volkswagen Passat двохтисячного року, один і шість бензин, чотири сімсот. Далі у нас Renault Trafic, груз пасажир в довгій базі дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель, номер телефону дванадцять двісті. Також продавець має на продажі Chevrolet Nubira, Гольфа п'ятого і ще один Трафік дві тисячі дев'ятого року двохлітрового дизеля. Далі у нас Opel Antara десятого року, два і нуль дизель, на шкірі вісім сімсот. Шкода Фабія дві тисячі сьомого року, один і два бензин, ціна договірна. Далі у нас ось така еска, п'ять і нуль газ бензин, номер, ціна чотири двісті. Далі у нас ще одна Фабія дві тисячі десятого року, один і два бензин, номер телефону, по якому можете телефонувати і все детальніше розпитувати по автомобілю. Далі у нас Шкода Октавія дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, вказано у відмінному стані, номер телефону, ціна п'ять шістсот. Так, далі у нас Ford Kuga, дванадцятий рік, два і нуль дизель, одинадцять тисяч. Passat дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль мотор на автоматі, номер сімнадцять п'ятсот.
Вас вітає файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії ве ве Group. Получили новий товщиномір це ем двісті шість ікс. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. сто тридцять два замір за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду ту Cars гарантована знижка.
Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна вісім двісті. Далі у нас Mitsubishi Colt дві тисячі дев'ятого року, один і три бензин на автоматі, номер телефону. Так, заглянемо, ще відкритий автомобіль. Так, автомобіль у нас відкритий. Так, по салону. Так, ось такий на салон. Є кондиціонер, сто п'ятдесят три тисячі на приборці. Салон досить акуратно збережений.
Машина може щось, можна предложити щось таке дешевеньке.
Немає. Так, ось такий у нас автомобіль. Далі у нас Toyota Camry дві тисячі восьмого року, два і чотири бензин на автоматі і номер телефону, по якому можете телефонувати. Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, п'ять тисяч. Далі у нас Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири бензин, номер, ціна вісімнадцять сто. Renault Scenic дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Далі у нас Seat Altea X L, одинадцятий рік, один і чотири бензин, свіжопригнано, номер телефону сім тисяч двісті дев'яносто дев'ять. Далі у нас Honda
Машина люкс, мови ніхто не веде.
дві тисячі четвертого року,
Немає, що ви
ціна
вісімсот.
чотири вісімсот, але немає номера. Так, далі у нас Golf дві тисячі першого року, один і шість газ бензин на автоматі, чотири чотириста п'ятдесят. Opel Astra дві тисячі восьмого року, один і сім дизель на механіці, номер телефону, ціна шістсот. Також такий вигляд має автомобіль під капотом. Далі у нас Honda Pilot дві тисячі тринадцятого року, тринадцять дев'ятсот. Далі у нас Mitsubishi Pajero дві тисячі п'ятого року, два і нуль бензин, номер сім чотириста. Dacia Logan дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, п'ять триста. Volkswagen Golf дві тисячі третього року, один і чотири бензин. Так, автомобіль повністю обслужений, номер телефону, є в нас люк, ціна чотири сто п'ятдесят. Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, два і нуль дизель, в рідній фарбі, сім вісімсот. Далі у нас Renault Laguna дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, вісім шістсот.
Кліренс тебе п'ятдесят сантиметрів, ти їдеш куди хочеш. Ти бордюр переїхав, став припаркувався.
Далі у нас Lada двохтисячного року, один і п'ять бензин, номер, ціна дві тисячі.
Красава взяв.